Сьогодні жаркувато. Всім привіт. <laughs> Ви бачили коли-небудь фільм? Це американський фільм «День е, сурка», «День бабака» перевела. Це американський фільм. <laughs> Він десь був, мабуть, в десятих роках. Я пам'ятаю, як з'явився інтернет у нас. <laughs> І весь час крутили. Хлопці дивилися, і я разом з ним. Так я хочу <laughs> сказати, оце в мене вже місяць <laughs> такий день. <laughs> День бабака. Кожен день просипаюся і те ж саме. <laughs> Там сюжет фільму такий, що м, е, герой, е, у героя повторюється, повторюється один і той же самий день. Він просипається і знову той день, що був учора. І так <laughs> кожен день. Оце таке в мене. Це таке в мене. Просипаюсь, душ, потім кава, <laughs> потім магазин, <laughs> потім кухня, потім ліжко, потім знову магазин. І оце кожен день одне і те ж саме. Магазин, ліжко. І так уже двадцять, скільки? двадцять шість днів, да? Чи два, да, так, двадцять шість днів вже. Капець. О, так що я вже рахую, відлік вже пішов в обратну сторону. <laughs> Вже скоро додому. Сьогодні зранку мені скинули градусник <laughs> з нашого дому градусник. У нас чотирнадцять градусів тепла. А Сергій каже, ма, може хай тобі <laughs> будуть відправляти сюди в Макару комп'ютер, може хай тобі кинуть якусь, каже, ета, курточку, як ти додому будеш добиратися? Холодно.
А в нас тут спека. Я кажу, це душ можна через кожні півгодини ходити, тому що спортзал не потрібний. <laughs> Хто, хто там потіє в спортзалі, а тут лежачи потієш. Так що й очевидно, що в нас і оця стірка два-три рази на день. Все-таки сімейка величенька, шість чоловік. І дуже часто міняємо одяг, отой один і той же самий міняється. Так що то так от. Фух, в холодочок стала. Тут вітерець, але вітерець сьогодні гарячий, тому навіть холодок не допомагає. Я дивлюся, що тут, мабуть, печера. Я так гарно зараз я побачила, приблизила і бачу таку печеру там. Ось так. Я не знаю, це хлопці були на оцьому другому. Тут три креста. Ось оце. Господи, дайте покажу. Не бачу. Сонце так світить, що не видно тут, потім отут і отут. І отут. Вони, по-моєму, були оце на середньому. А може навіть на тому, я і не зрозуміла. На середньому воно рядом там. Я бачу, що вон дорога прямо така. Там витоптана, мабуть. Спочатку через ліс вони йшли оцей, а потім вже вгору. Ну там важко. Там такі, дивлюсь, перепади. Тут взагалі крута. А отут ось нормальна така. Така от тут похила. Так. Погано видно, бо я ж увеличила отак от ось дорога тут. Видно. Так що, так, пішла. Трошки постиралася. А тепер треба йти в магазин. Чого я й казала, що день сурка. <laughs> Тепер треба йти в магазин. Бо закінчилося. Їжа закінчилася у нас. Треба супець. Чого-то захотілося. Суп з фрикадельками. Льовка у нас таке полюбляє. Та й багато хто. <laughs> Зараз піду куплю фаршу і зробимо шестилітрову кастрюлю супу. І хай дітвора їсть. Чим чекуємо до магазину.
Взяла Макара з собою. <laughs> Согласився. Спочатку не хотів, не буду, ноги болять. Вчора був в Валенсії, їздив за монітором. Купив собі монітор і п'ять кілометрів йшов пішки. Отут такі цікаві, звісно, правила для іспанців. Для іспанців. Красивий банан. Треба, треба, щас скажу, вихідний день, повністю е, вихідний, тобто цілий день сієста. Вони не працюють, не ходять автобуси, уявляєте? В суботу вранці Сергійко теж рано не поїхав на роботу, тому що перший автобус пізніше їде, тому що субота вже вихідний день. А неділя це повністю ніхто не працює. Магазини всі закриті, я вже неоднократно вам говорила. І, і автобуса не було. І він ото з електрички п'ять кілометрів пішком ходив. Сказав п'ять кілометрів. Не знаю, правда чи ні. Навірно, правда, засікала. І, і сьогодні, каже, в мене ноги болять. Ну, а потім зібрався і оце пішли. Тут магазин цей рядом, консум. Дві-три хвилини для них. Ну, я, може, п'ять хвилин йду. А вони зовсім хлопці, вони швидкі такі. Ось так. Так, скупилися вже. Накупили, от бачите, це той всередині консум. Я не пам'ятаю, чи я показувала вам, чи не показувала це все. Таке здорове, бачите. Макар скупляється, <laughs> навчається скуплятися. Весь час танцює, що саме цікаво. Це в останню чергу.
Иди на улицу гулять.
Не дає мені <laughs> нічого. Все сам і сам. Ну і хорошо.
Иди отсюда, сказав. Осторожно, внизу. Чек, чек бери.
No, забирай. Все.
Ну все, от ми скупилися. І тепер йдемо додому. В магазинах дуже гарно, в тому смислі, що прохолодно. Дуже прохолодно. В наших магазинах такого немає. Заходиш і прямо відпочиваєш тут. <laughs> Все, полетів. Полетів. Що я хотіла сьогодні ще побалакати, ще на одну тему. Мене ця тема дуже вразила. <laughs> Тема собачок. Я ніде, я ніде, ніде не бачу тут бродячих собак. Ніде. Уже скільки ми ходимо цілий місяць і на пляжах, і де ми тільки не бували, і ніде немає е, бродячих собак. Вообще. В жару таку е, навіть не виходять е, <laughs> із домашніми собачками гуляти. Ніхто не виходить. Тільки вранці і ввечері можна побачити тут собачок. Всі абсолютно на поводках. Абсолютно всі на поводках. Немає таких, щоб ото бігли за людиною. Блін, що ж ти оце зробив? Перекрутився. Як хоче, так і крутиться моя техніка. <laughs> Так, іду я, і попереду йде хлопчик з собачкою. Собачка невеличка така, <laughs> маленька. Тут більшість держать, що я замітила, більш держать ем, маленьких собачок і середніх порід. Породи, е, <laughs> навіть не скажеш, породисті, більш безпородні.
<laughs> Більш безпородні переходжу дорогу, тому що тут ми ходимо тільки по переходах. А, в общем, мітіси, багато мітісів. І от іде хлопчик, бо я так почала і зразу починаю перескакувати, тому що хочу зразу вам все розказати. І як то так, щоб все компактно було, щоб невелике відео, щоб не затягувати. <laughs> І він веде цю собачку маленьку. В одному руці поводок, в другій руці. Оце Макар рванув, ви бачите, вже я його і не бачу. Отуда. Вже хтось знаде. Ага, і е, на чому я зупинилася? <laughs> В одній руці поводок, а в другій руці е, бутилка. Пляшка така з водою величенька, десь двохлітрова. Собачка біжить, раз підняла ножку. <laughs> Хлопчик зробив свою справу. І оцей бере, откручує бутилочку і зразу поливає це місце. Вона, як і всі кабелі, бо я знаю по своєму Джеку, <laughs> міти кругом, пробігла п'ять метрів і знову отак от може, майже може біля кожного оцього під'їзду, ні, тут навіть під'їзду немає, кстати, якраз собачка йде маленька. І ось собачка, оце отакі от собачки більшість, бачите? Ох ти, боже мой! І ще гавка, ах ти, боже мой. На хазяйку загавкала, не взнала хазяйку свою. Не на мене, а на хазяйку. І, і отак іде, і через кожні п'ять метрів він обов'язково змиває те, що собачка зробила. Ось так. Уявляєте? На пляжі теж ходять з пакетиками, з кульочками, обов'язково ховають, підбирають, ховають, викидають зразу сміттєві баки. Ось так от, що я хотіла. І я <laughs> тому хочу підняти більш тему. Я багато знала про них. І ось зараз прийду, бо е, не звикла дуже голосно, не звикла дуже голосно розмовляти на вулиці. Але тут іспанці, вони так кричать, вони е, взагалі голосно розмовляють, дуже голосно. <laughs> Страшне. Ну, так звикли. Тут багато чого можна розказати про, про народ цей, про їхні закони. Ой, про все. Оце я кожен раз щось нове узнаю і дуже дивуюся. <laughs> Дуже дивуюся. Так що тут закони працюють. Оце до мене просто не доходить. <laughs> Як так може бути? У нас ноль. У нас ноль в Україні. Закони взагалі не працюють. Вообще. А тут водії, блін, я ще не підійду ось до переходу. Якщо буде їхати, він зупиниться і буде чекати, поки я підійду от сюди і на-, наступлю. <laughs> Не поїде. Оце так. У них строго. Бачите, там десь це наш дім уже, десь це наше сміття, смі-, сміття наше. Макар зас-, оставив мені відкриті двері, щоб я вже не відкривала. І ось я вже в своєму під'їзді. Включу світло. Включу. А, тут відкрито. Все. Він мені навіть визвав і этот, і ліфт, бо він буває. Ось бачите, як автоматично закривається. Бо він буває, що або в висоті на третьому етажі, або в підвалі на першому. Ну, нульовий або перший, я не знаю, як він називається. І оце так відкривається. А тепер тут я толкаю сама. Все. Так, скупилась. Тепер будемо готувати суп. Я вже швиденько порізала картопельку, зробила от такі фрикаделечки, зробила отаку вже зажарочку. Роблю. Ага. Знайшла от такий ось рис, якийсь він сірий. Мені дуже він не подобається, але кращого немає тут. І буде у нас суп, як я і говорила. Ну ось, вже і закипів супець.
Знаєте, чим снідають іспанці? Отак от роблять тости, хлібушек е, в тостер чуть-чуть підсмажують, потім беруть отаке е, томати фріто. Тут уже все. Томат свіжих помідорів, олія оливкова, е, всі приправки. І отак от мажу. Це я, мабуть, дуже багато намазала, в них, мабуть, тонкіше, але ж воно ж не моє. <laughs> Смачно. Помідор, як наче тільки що з грядки, я не знаю, що вони роблять, що він м, свіжим віддає. І оце таке. Я от не, не знайшла, бо їх всього чотири тарілки. Чотири височеньких, оцих глибоких. А це я ось отаку знайшла і супику сюди на... <laughs> налила. І оце зараз буду обідати. Вам смачного теж.